Що, включив? Доброго дня підписникам каналу Гараж Гоголів, тим, хто там інколи випадково подивився. Давно відосів не випускав. І мав бути відос зовсім про інше, але сьогодні буде про таке, про прохання. Треба допомогти придбати хлопцям для ЗСУ автомобіль. Ми вже авто знайшли, це буде Ніва. І ми будемо робити з нього Аль Капоне номер 2. Ну, хто бачив, дивився там, що таке Аль Капоне, як з Волги робили пікапа. Тут буде також Аль Капоне. Деякі кошти є, але не вистачає. Якщо маєте змогу, то допоможіть з фінансами або хоча б зробіть репост, прохання, ну, цього відео, посилання. Звіт буде, все на відео побачите, з Аль Капоне, як воно буде робитися, кому передаватися. Також зараз далі ви побачите, це особисто кому ми будемо робити. Хлопці зробили, записали відео.
Доброго дня. Ми мінометна бригада 118-ї бригади. Хочемо вас попросити про допомогу у вигляді машини пікапа, тому що нам вона дуже потрібна для нашої роботи. І ще, якщо можна, допомогти нам з запасними колесами для машини. Дякую всім. Слава Україні!
І я вам ще покажу слайдами, чи, можливо, там трохи відосом, ті автівки, які я робив, бо, можливо, ж ви не бачили всього. Ну і також відос там якийсь буде з вдячністю хлопців, коли вже їм я допомогу. Як я? <laughs> Я збираю кошти, а ви допомагаєте. Дякую всім за увагу, приємного перегляду.
Ну шо, русня і вся орда, у вас херовий сон. Тому що хер вам, хер вам, хер вам, хер вам не Херсон. Так як із Бучі, орки смердючі, усі до кучі, та вйобуйте у єбеня свої їбучі. У є беня.
Залиште рідний наш Донбас і Крим, і наш Луганськ. Пиздуйте за поребрик в свій засратий Мухосранськ. Дніпро і кручі, сади квітучі, досить вам мучі, та вйобуйте у єбеня свої їбучі. У єбеня. У єбеня.
Сука, блядь. Пришли, блядь, сука, до нас, пидоры ебаные, блядь. Чтоб вам, сука, всем в аду гореть, блядь. Пидорасы ебаные, блядь. Сука, я своей жизни не пожалею, блядь, на этих пидоров, блядь. Сука, гандоны, это все вот возле моего дома, блядь.
Невже у вас, скоти, крім нас, нема своїх проблем? Та йдіть ви нахуй вслід за вашим сраним кораблем. Ви заїбали, усіх достали, і в ідеалі вйобуйте у єбеня свої ще далі. У єбеня. У єбеня. У єбеня. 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 Вйобуйте, блядь, у єбеня свої їбучі.
Їдуть на Москву, блядь, своїм ходом.
Давай. Доброго дня. Хочемо подякувати від всіх воїнів ЗСУ благодійному фонду «Авто армії» і також тим людям, які долучалися до допомоги автомобіля.
Для другої роти 66-ї бригади.
Первого мехбата.
Першого мехбата. А особливо Ярику з гаража із Гоголєва. Також мужикам Шергін Дмитро, Семідєтов Артем, Сергій Тарасенко, Сергій Дробоженко і Сергій Кошелюк. Спасибо, спасибо всім іншим, хто долучився для допомоги нам для автомобіля. Ми будемо робити все, що можливо, і навіть трішки більше для перемоги для нашої. Слава Україні!
Слава Україні!
Слава ЗСУ!
Героям слава!
Tragen,
Von der Sache ist egal, so laufen und weisen von der Testaco in Talen. Behenden Frant auf jeden Fall, wir sollen Waffen tragen, so laufen und weisen vom Ghetto in Talen. Behenden Frant auf jeden Fall, wir sollen Waffen tragen.